Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
А, Євгене, скажіть, будь ласка, після першого тайму ваша команда вигравала з рахунком два нуль. А чому саме не вдалося втримати позитивний результат, на вашу думку?
Доброго дня. Е, не вдалося, тому що Кардинал Рівне відіграв тільки перший тайм. Ми були агресивні, е, ми створювали, ми грали, е, ми хотіли, ми грали на результат, і тому був рахунок два нуль. Як я не говорив, як я не просив в перерві хлопців продовжувати так само, але цього не вийшло. З самих, самої першої зміни другого тайму зразу пішли епізоди е, в наші ворота. Потім нібито трохи так гру вирівняли. Але знаєте, це такий матч, ну, де, ну, скажімо відверто, багато чого вирішувалось. Лобова зустріч. І якщо ми будемо пропускати такі голи, ну, перший гол, це взагалі треба передивитися, ну, мені здається, це якась катастрофа. В аматорах такі голи не пропускають, як, як пропустили ми. Другий гол так само на нашому м'ячі, ми помиляємося, пропускаємо другий, третій так само дитяча помилка. Ну, якщо так помилятися, то, ну, значить, нам не місце в плей-оффі. Треба рости, прогресувати, вчитися. Тому що, тому що ну, не можна так грати в таких матчах, коли на кону стоїть дуже багато. У мене дуже великі претензії до гравців саме по другому тайму.
А, Скажіть, будь ласка, чи, на вашу думку, боротьба за плей-офф цим матчем завершена для вашої команди, чи все ж таки ви будете намагатися потрапити у щасливу вісімку?
Ну, звісно, ще сезон не закінчився. Ми то будемо намагатися, але ми ж розуміємо, що е, в даній ситуації вже не все залежить е, від нашої команди. Нам треба брати своє і сподіватися, що десь буде втрачати е, команда «Суха Балка» свої якісь, е, втрачати очки. Але, ну, я ще раз кажу, якщо ми сьогодні програли Сухій Балці в лобовій зустрічі, ну, значить, це вже про щось говорить.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.